Бердянськ, як і багато інших українських міст, стало символом нескореності і відваги. Кременчук від самого початку підтримує місто побратима, а сьогоднішній захід до Дня міста Бердянська став ще одним проявом взаємопідтримки та солідарності.
Ми зібралися на алеї солідарності з містом Бердянськ в день міста Бердянськ. Це місто вже третій рік в окупації і, звичайно, вже традиційно ми збираємося тут, щоб солідарність проявити з нашим містом-побратимом. Ми вже багато років, майже двадцять років міста-побратими. І в сьогодні не тільки в Кременчуці відмічається День міста Бердянська, і в таких містах, як Запоріжжя, Львів, Київ. Ну і ми, як місто-побратим, сьогодні вирішили зібратися на таку символічну акцію.
Я щиро вірю в те, що Бердянськ буде українським. Я хочу, користуючись нагодою, передати вітання тим, хто, можливо, побачить нас з вами тут, бердянців, які сьогодні розкидало по світу в різних містах. Хочу передати їм вітання і обов'язково передати впевненість в тому, що Бердянськ буде українським містом.
У сквері Поштовому, що біля площі Перемоги, кременчужани встановили прапорці в пам'ять про тих, хто загинув унаслідок російської агресії. Окрім такої символічної акції, у Кременчуці також погасили марку, присвячену дружбі з Бердянськом.
І сьогодні тільки що погасили сьогоднішнім числом. Так що це пішло в історію. Крім того, в нас є такі ще фалеристи роблять такий знак Кременчук, Бердянськ, побратимі. Так що ми теж вносимо якусь лепту, е, культуру і філателію. Це цікаве дійство.
Люди з різних куточків країни підтримують одне одного. І це саме те, що робить нас сильними та незламними, робить нас українцями. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.